Хочете гуляти в лісі без страху підхопити кліща? Цей природній засіб може вам у цьому допомогти. Сьогодні говоримо про олію чорного кмину. Не лише суперфуд, а й потенційний природній репелент. Розкажу, як вона працює, як її правильно використовувати і що каже наука. Олія чорного кмину – це продукт холодного віджиму насіння. Її використовували ще в стародавньому Єгипті. Клеопатра, до речі, була фанаткою. Але сьогодні нас цікавить її захисна дія, особливо проти кліщів. У складі тимохінон, що має потужні протизапальні та антибактеріальні властивості, а ще специфічний аромат, який, як показує дослідження, відлякує комах. У 2020 році вчені з Пакистану провели дослідження, яке показало, що олія чорного кмину значно знижує активність кліщів при зовнішньому використанні. Вона не вбиває кліща, але його відлякує. І це хороша новина для тих, хто хоче природну альтернативу хімічним репелентам. Наносити її можна на відкриті ділянки шкіри або змішати з базовим маслом, наприклад, кокосовим, і розтирати по всьому тілу. Також можна обробити одяг. Тож як правильно використовувати та що важливо знати? Перед використанням обов'язково зробіть тест на алергію. Наносьте за 10-15 хвилин до виходу на вулицю. Повторюйте кожні 2-3 години, якщо активно потієте або після води. Також пам'ятайте, що не можна наносити на слизові, рани або обличчя без консультації лікаря. А також не використовуйте для дітей до 3 років або домашніх тварин без дозволу ветеринара. Олія чорного кмину не панацея, але чудове доповнення до вашого природного арсеналу. Вона доступна, приємно пахне, має багато інших корисних властивостей для шкіри. Головне, не забувайте про одяг, закриті зоні тіла і перевірку після прогулянок. Пробуйте, і, можливо, це стане вашим новим мастхевом для походів, пікніків або просто для прогулянок із собакою. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь і напишіть в коментарях, чи пробували ви цей метод. І пам'ятайте, найкращий захист – це обізнаність та профілактика. До зустрічі в наступному відео!